Доброго раночку. Я зробила собі вчора кудряшки, помила голову. Не знаю, наскільки вони потримаються, бо фіксації немає жодної. Але вирішила спробувати. І зараз умиваюся, йду, шукаю, де поснідати, і хочу зробити невеликий hiking, тобто зібратися на гору, на одну із viewpoint, де роблять гарні фотки. Ось. Так що покажу і розкажу, де це і як це. Сьогодні сонячно, видно там гори і видно тут. Але вітряно. А ось іще одна автобусна зупинка, вже така більш обладнана. І така ж табличка, як і там, де без таких зупиночок. Просто табличка стоїть і сюди проходить автобус. Ой, сонячно, гарно, тільки вітер холодний. Ось вона, знаменита Калдея. Але поки не знаю, чи я туди піду, чи ні. Вау, вау, вау! Ну тільки подивіться, ну хіба це не чудово? О, ці краєвиди, це взагалі щось нереальне. Мій сніданок сьогодні. А ось там над жовтими чоловічками майданчик біля Каса де Лаваль на горі. Просто ці види, ці фантастезні види, всюди гори. Я радію, це так класно. Я іду, трішки запихалась, бо воно в горку. А сонце дуже сліпить, тому одягла окуляри, які взяла з собою передбачливо. Поки ще йду по місту, але вже десь тут недалеко і треба буде звертати, я так розумію, вже більш у гори. І там трішки піднятися, і буде та viewpoint. Фух. Треба якось розробляти легені, бо щось я в гірку <laughs> хожу, дуже запихуюся. А ось тренування на Exotic Pole Dance мені допомагають, бо ноги майже не втомлюються. Але зранку тільки крепатурка, а так ходжу нормально.
Піднялася вже трішечки вгору, запихалась, як можна чути за моїм диханням. Але ці види – це просто така неймовірна мотивація рухатися далі, іти.
О, тут навіть зупинка автобусу є. Клас.
А тут горить, мете, це сніг повіяло з даху вітром, бо на горі вітер більший.
Судячи із жовтої смужки, тут проходить якийсь маршрут. Але я йду далі до viewpoint.
Юху! Я дійшла, я дібралася сюди. Дивіться, як гарно, просто чудово. Вітер завиває, просто майже зносить. Але який чудовий краєвид! Саме заради нього я сюди так довго йшла. Ну, майже годинку з чимось, як її показували карти. Але вау, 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 вау! Воно того варте. Воно, ну просто, ну дивіться, ну це фантастично. Клас! І у місті було гарно, але на горі це фантастика. Зробила купу фоток, зробила купу відео. Але зараз, коли монтую відео і передивляюся всі ці фото і відео, здається, що треба було робити ще більше. Просто подивіться, як чудово! Ну клас! Я рада, що сюди дійшла. Унизу якраз розташоване місто Андорра-ла-Вела, це столиця Андорри. І я просто піднялася уверх по гірській дорозі, яка йде понад містом, і звідси якраз відкривається краєвид такий чудовий на місто, якраз от видно все місто, видно гори, просто клас. Іду далі на зворот іншим шляхом, ну, просто в іншу сторону повертаюся, і краєвиди продовжують мене надихати. В мене прям посмішка весь час на обличчі, не можу зупинитися, щоб робити фото і відео, вже 1100 мільйонів їх зробила. Але знову і знову дивишся на це, думаєш, треба це зафільмувати, треба зробити фото, треба залишити це в спогадах, треба це вам показати. І Андорру 100% рекомендую, якщо у вас буде час і бажання, щоб поїхати сюди, 100% робіть це, вам обов'язково сподобається. Я просто в такому захваті.
Брала з собою невеличку водичку, вже спускаюся вниз. Чудова погода, сонячно, морозно, гори, сніг, чисте повітря, тепла знаряга, курточка, шапочка, рукавички, зручне взуття. Клас. Кайфую.
І ось я вже спустилась у місто десь, і на зворот у мене пішла годинка і трішки, щоб спуститися назад у місто. Тут у них фонтанчик, і водичка навіть узимку не вимикається, тому на конях замерзає. Сонячно дуже в місті, гарно. Трішки менше вітер, ніж на горі, але також відчувається вітер, але так чудово. Я вже повернулася, вже одягаюся, хочу йти повечеряти, бо вже дуже хочу їсти. І десь за 3 годинки я, мабуть, сходила туди на той viewpoint і назад. Оглядовий майданчик насправді гарний і шикарний вид з нього відкривається, але добиратися туди пішки, ну, мабуть, я б не рекомендувала. Бо я думала, що це hiking, ну, тобто ти там по горам лізеш уверх, воно снігом притрусило, думаю, ну, спробую. Але насправді там просто йде дорога, і воно тобі по дорозі, ці там, де їздять автівки і немає пішохідної зони. Якраз карти там будують тобі той маршрут, щоб подивитися той краєвид. Ось, тому рекомендувати не буду, але кадри шикарні. І я була там не одна, на зворот, коли <laughs> спускалася, йшов хлопчик наверх, але він там зрізав і пішов. Я думала, ми хоч привітаємося, але він зрізав і пішов трішки раніше вверх, я його просто зверху бачила, він там дорога петляє, і було його видно, він йшов і співав якісь пісеньки. А потім ще зустріла дівчинку, вона йшла іншою стороною дороги, вона була в наушниках, помахала мені і пішла далі. Ну, я їй помахала у відповідь. Ось.
Дуже гарно погуляла, насправді подихала свіжим повітрям, сніг, краєвид, гори, класно. Але краще туди їхати автівкою. Там до ближніх сел, мабуть, ходять автобуси, були автобусні зупинки. Але сьогодні неділя, не знаю, чи через те туди жодного автобусу я не бачила, чи може там такий графік, що вони там раз в день їздять, не знаю. Ось, я ходила пішки, це реально, але не дуже зручно, коли їдуть автівка, ти такий думаєш, так, <laughs> як би там десь трішки відійти, бо немає пішохідної зони. Такі в мене враження.
Я вже перемістилася в ресторан, замовила собі смачну вечерю, келих сухого червоного вина. Тут тепло, гарно і така чудова атмосфера. Людей ще небагато, бо я раненько прийшла. А оце тільки подивіться, яка в мене тут таріляка <laughs> цієї їжі. Ну, я молодець, я з'їла майже все, так гарно погуляла. Сиджу, насолоджуюся. Все так гарно, так чудово. Андорра мені дуже подобається.
Я поїла і вже повертаюся в готель. Буду відпочивати, з'їла оту всю таріляку. Ну, майже всю, не всю, звісно. Але після прогулянки на гору дуже хотілося їсти, і я то все з'їла. Свій вечір я планую завершити ось так, прийнявши ванну з пінкою і солоденько поспавши. На сьогодні все. Бувайте! Зустрінемось у наступних відео.